Дуже удобно, що рядочками.
Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас вівторок, вісімнадцяте березня. Сьогодні доглядаємо за розсадою, рихлимо їм ґрунт, щоб до корінців краще потрапляло, потрапляло повітря. От, і будемо їх поливати, побризгаємо з бризгалки. В общем, одним словом, доглядаємо. Так, температура у нас тут переважно дев'ятнадцять двадцять два, ну, в залежності, як витоплю грубу, то двадцять два, а під ранок дев'ятнадцять. І так з усією розсадою. Тут ось уже баклажанчики, в них порихлено, полито. Ось так вони виглядають уже по два справжніх листочки на деяких. Тепер перчик після рихління поливаємо водичкою. Ми поливаємо дощовою водою. Е, ніяких підживлювачів чи чогось ми не використовуємо. От, від моменту посадки земля просто у нас з компостної купи, скажімо так, власного виробництва. І поливаємо просто дощовою водою. Е, раніше перший чи другий рік ми поливали звичайною водою, а потім спробували дощовою. І дійсно різниця вражаюча. Не дуже підходить вода з криниці для поливу розсади. Та й розсада потім все ж таки вода більш жорстка, в білих плямах така була, після дощової води такого, як, як після дощової. От. Так от коробочку за коробочкою ми зробимо з усією розсадою. Так, там у нас прокидається тютюн. Ось так уже прокинулось насіння. Ну, зараз, як би так його показати. Не хочеться знімати парничок, але вже так добре-добре видно, що воно прокинулось. Тут досходить баклажан, <laughs> який не сходив цілий місяць майже. Це алмаз. Ну, ось такий мінімальний догляд, увага. Дуже зручно, що висаджено рядочками, легко його прорихлити. Швидко. Перець цього року взагалі красень. І тютюн красень. Такі перчики.
Ну так, по догляду, наче все, я ж кажу, мінімальний догляд. Все максимально <laughs> натуральне. Да. Це до того, що не обов'язково ввалити в розсаду все, що тільки можливо. Там, як подивишся ролики, починаючи від пророщення насіння і закінчуючи тим, тим, хлорели, там всяке. Ось так росте розсада з обичної компостної купи. <laughs> Набраний ґрунт, дощова вода і лампи, ніяких фіолетових, рожевих, там і все так. Звичайні лампи. Головне бажання, да? От. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.